Да, каже, в нас починається день, як ми виходимо в двір. Сразу йдемо сюди в велопарк. Тут стоїть велик Ванін, який Ваня поламав колесо восьмеркою страшно. Я не знаю, що можна було робити, щоб скрутити. Ну, наверное, не видно. Коротше, треба нове колесо. Це велосипед, який ми в Полтаві купували. А це Пашин стоїть і этот. І самокат Ванін теж. Ну і Артем, звісно, кудись лізе. А куди ти поліз? Ти що, зараз бубухнешся? Бубух!
Куди ти лізеш?
Ой, ой, каже.
Ой, як лізеш?
Це ж то, що вчора ти йому показав.
Біля басейну?
Да, і тепер він на кожну.
Ні, воно ж стояло тут біля трактора, він же ж лазив на ній. Що я при чому?
Угу. <laughs> Сразу это, сразу это, сразу это, если що, ти винуватий.
Да, це точно.
Що там, Артем? Не їде? Ні? І цей треба брати. Опа. Ти ще Паша не бачив, що ти лізеш до його велика. Клас, тобі нравиться велики здорові, да? Каже, малий не предлагать. Ти чуєш, трактор десь їде опять? Ага. Сьогодні теж молодець. Сразу встав, ну, спить він в памперсі, понятно ж. Я ще на ніч ще не ризикуємо ми. Сразу встаємо, знімаємо той памперс, і він сразу біжить, каже мені с. І ми біжимо на горшок, да? А потім він бере цей горшок, несе мить сразу, бо якщо не буде мить, то він не пісять, наверное, не буде. <laughs> Да, Тьом? Йому нравиться напісять і помить горшочок, да? Що? Ага, потім ще так зробити. Ти ще так не вмієш робити. На горшок не робиш. Ми приїхали, Наді привезли птичку. Тьома спав цілу дорогу. Так, ти спав, спав, малесь. Спав, зайка, да. Коротше, я тільки його витягла, барикад йому настроїла, він в автокреслі ж був. Ну, каже, ми з прицепом, він торохтів. Лягай, лягай ще, полеж, лягай. А ще я переживаю, що він без підгузка. Пісять хочеш? Пісять. Підемо пісять. Все, пішли ми пісять. Коротше, не сходив він в туалет. Що там? Машина стоїть, да?
То, бр, нова місцевість, каже, не знаю, що таке, да?
Ну да, це тут одні блогери, скаже, вокруг.
То колесо. А ще ми забули йому взяти босоножки. Так що буде він у нас сьогодні босяком.
Ти з нами йдеш? Пошли. Пошли.
Пошли, малыш, пошли. Чи ми хочемо зараз поїхати на річку? Заходь, заходь. Заходь. Що? Є? Ні. Хто там? Машина? Собака, да? Собака гавкає? Що? Хто там? Собачка? Ава? Є, така гавкає і гавкає, да? Ти не хочеш пісять? Може, хочеш? Хочеш? Да? Будем? Бо він спросоння так і не попісяв же ж. Давай підем, підем. Давай підем попісяємо. Хорошо? Де собачка ава? Вон кіся, дивись. Є кіся? Бу. Артем на бу приїхав. Угу. Да. Хто там? Хто? Хто? Машина бу? А там собачка є, гавкає? Вавав, а вавав, та? Гавкає собачка. Будем пісять? Чи не будем? Не хочеш? Кіся лазан під прицепом. Угу. До. Я сьогодні зважила Артема. Я думала, він був, ну він був у нас 12 кілограм. А сьогодні я його поставила на ваги і була в шокі. <laughs> 14 100. Ну, Кузю, халюсю кусяєш. Що там таке? Все, вставай, важкий. Поки вони там все розкладуть, поселять, ми сходимо, покатаємося на качельки, да? Пошли качкать. Ось, дивись, іди сюди. Ти що, боїшся дорожку? То пошли качкать. Ось. Мотоцикли боїться. Іди сюди. Кач, кач, обходи, обходи, обходи. Сідай до мене. Іди до мене. Давай. Сідай. Що? То там мотоцикл. Давай. Сідаємо? Будеш сідати? Да? Давай. Давай я посажу Лялю. Давай, вот так. Задом подожди, поворачиваемся. Вот так, держись. Що там? Мотоцикл там є? Да? Держись, бо впадеш. Держись, або лягай, лягай так. Лягай, давай. Кач, кач. Кач, Артем без трусів. Що? Дивися, впадеш.
Упадеш. Вилазь, вилазь. Ой, все. Хто там? Колеса, а ти любиш їх катати, да? Іди. Ні, в хату не йдемо. Ось, дивись, бери колеса. <laughs> Класні? М. Ото диви, які класні, да? Женя качається. <laughs> Каже, й тобі треба такі, да? Зробити. Куди ти їх котиш? Куди? А ти бачив, там птичка є, яка тебе зимою вкусила за пальчик. Ну, куди? Все. Не коти. Куди ти їх котиш? Все, вони далі не поїдуть. Мішає? Що міша? Все, назад треба котити, отуди. Давай. Коти, коти, коти назад. Давай, давай, буду допомагати. Є. Чик-чик. Що? А? Хто там? Птичка? Да? Коти, давай, давай. Де брав, туди й став. Давай, давай, давай поможу, давай так. Давай, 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 давай. Отак. Каже, поміняємо трошки обстановку. Тут, думаю, вже все надоїло мені. Є. А! Що, назад? Це, звісно, погано, що не взяла йому босоножки. Ну, нічого, должны, зараз я замовила з Аліекспрес резинові йому. А довго ти їх будеш катати? Хто то? Брум-брум? Да, мотоцикл. То Данін, да? Два стоїть. Птичка така, да? Попугай.
Він тепер хоче, щоб ми оце котили туди. З собою забирали чи що? Да? Що робити треба? Да воно ж ми не запхнемо його нікуди. Це ж Женіне. Давай. Оба! Піднімай. <laughs> Пошли папі скажем, що нам треба забирати його з собою. Да? Скажем? Пошли папі скажем, пошли. Та це ж не наше, ти що? Понюхай цвіточок, диви який. О, диви, який класний. Які красиві в Наді рози. О, ці такі колись мамка садила, не знаю, як вони називаються. А куди ти пішов? Втік. Да? Ти сюди не ходив, ти босяком, зараз ноги будуть грязні. А що це ти стой? А що ти з'їв? Шовковицю чи що? Якийсь рот посинів. Бросай ті колеса. Ніхто їх не буде забирати. Тичка є, да? Угу. Вау. <laughs> А ну покажи руки. У. Ти бачив, які в тебе руки грязні? Зараз підемо помиємо. Угу. Так, ми приїхали на річку. Зараз Андрій хоче скупнутися. Да, в нього є у нього труси і все.
Знімеш, да?
Коротше, людей Людей багатенько сюди.
Багато людей. Є,
Щас ми.
Так що робити нам?
Що?
Будемо сидіти чи будемо купатися? Чи давайте посидимо минуту? А ви Доставайте.
Ну, давай. Ну йдіть, купайтеся, тільки недовго. Хочу сходити подивитися вода. Що вода?
Тепла вообще. Хороша.
Да.
Давай.
Ой, тут пляжик почисто. Тепла, та якась холодна.
Тепла.
Да. Ну така, треба до неї привикати. Все, ми не можемо сидіти на одному місці. Тьома хоче тільки гуляти. Да? Ну, дивіться. Він хоче дивитися на воду, хоче бігти в воду. Угу. Він уже два рази покупався. Ти купався?
І, кстати, вода, ну, нормальна така, не холодна. Що там, лялі, да? Аба! А в кого зараз ноги будуть мокрі, га? Все, дивись. Ну, ладно. Ну що, класно тобі в штанах у воді? Пошли надінемо шорти. Бачите, як лізе в воду. Пошли. Ну куди? Нічого, що ти в штанах? Подивись. Нічого, що ти в штанах? Нічого? Ні? М? Пошли, пошли, одінемо шорти. Все, пошли. Хорошо, що я йому взяла багато вещей. Пошли, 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 Тём. Пошли, бегом в машину. Сейчас, наверное, надіну шорти йому. У нас ще одні шорти були. Все, стоїш? Що там, машина деренчить, да? <laughs> Пошли, будемо знімати штани. Машкара, аби не машкара, можна було сидіти. А так, каже, як машкара, дуже не посидиш. Перелазь, пішли. Іди сюди. Під низу. Ну давай хоч так. Іди нажимай кнопку. Ось сюди. Нажимай кнопку. Угу, він уміє. Є, клас, відкрились. Нажимай. Нажимай. Все, закрились. Все, нажимай. Іди, відкриваємо двері. Все, хватить. Хвате. Наділи, у нього получилось як плаття. Що, та не витирайте ті грязні колеса. Машкара я не можу. Ми вже взяли цей браслет від комарів, не помага. Напахтилися духами, не помага. Та хватить, це розрядиш. Все, пішли. Мама, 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 пошли. Пішли до папи. Вже будемо зараз 5 хвилин і поїдемо. Стой, машина, нельзя вибігати. Нельзя. Пошли. Ну давай ще раз, нажимай. Что, открывать хочешь? Может, ты воды хочешь? Пить хочешь водички? Вот тут вода. Иди сюда. Все, ми вже з річки виїхали, Надю висадили. Да, і що там у нас тарахтить?
Прицеп причепили.
Прицеп у нас тарахтить, да?
Це ж він перед як їхали спав, а йому не нравиться, він не пойме.
Ну да.
Думає,
Що воно таке? Угу.
що там буде, да?
Каже, дома нас кусають комарі, а тут нас покусала машкара.
Капець машкари було.
Ну да, треба купити якийсь точно спрей.
Да, з собою цей оф там чи як, да, вони беруть на это.
Бо це не работає. Ну да, то духи то таке.
А эту пружинку забули там.
Яку пружинку?
На руку, що була.
Хіба?
Да, вона там на кущах валялась, не підбирали.
Ну ладно, що робити? Нічого страшного, все.
Ну, все, вже ж не будемо вертатися, ага.
Ну да. Все тоді каже. Махай всім пока. Вже всім дякуємо за перегляд. Що? Що? Там торохтить щось? Да, вже не торохтить, бач? Коли дорога ровна. Угу. Все, всім дякуємо за перегляд і всім пока-пока. Махай пока. А воздушний зробиш? От такий воздушний.